39 бойових зіткнень відбулось протягом минулої доби. Московити вели безуспішні наступальні дії південніше Новоселівського Луганської області. Також атаки загарбників провалилися поблизу Веселого, південно-західніше Андріївки, Первомайського і Нью-Йорка на Донеччині. Нашим оборонцям вдалося стримати і наступ російських військ в районі Мар'їнки.
Завдяки того, що має автомат заряджання, набагато.
9 ударів по районах зосередження особового складу росіян завдала за добу українська авіація. Також наші захисники протягом доби знищили 7 ворожих розвідувальних безпілотників та 2 засоби протиповітряної оборони, повідомили в Генштабі. Крім того, воїни відмінусували 2 склади боєприпасів, 5 артилерійських установок, 4 райони зосередження живої сили та стільки ж радіоелектронних станцій противника.